Вітаю вас на моєму каналі Krugosvitka. Мене звати Ольга. Я подорожую світом та підбираю гарні готелі своїм туристам. Вже декілька днів я проживаю на Маврикії у готелі LUX Le Morne. Зараз я вам покажу територію, пляж та сніданок у готелі. Це ресепшн готеля. Тут вас зустрічають з напоями. Ось такий панорамний вид відкривається. Дуже гарно. Зараз покажу вам сніданок у готелі. Тут у нас знаходиться головний ресторан. Готель працює на сніданках, вечерях, на фулборді та на all-inclusive. Зараз подивимося, що пропонується гостям на сніданок. Тут у нас соки, це не фреші, це просто соки. Фрукти, ось такий от вибір. Фрукти дуже смачні, солодка маракуя. От все дуже смачно. Мені все сподобалось, якісне, свіже, солодке, не пластикові ці фрукти. Тут у нас стієчка яєчок. Тут у нас, бачите, помідорки, ковбаски. До речі, якість сосисок дуже хороша. Взагалі, тут це каша, до речі, на кокосовому молоці. Рулет, сосисочки. Тут рис. Тут у нас прохолоджувальні напої. Стієчка з салатиками. Овочі також всі дуже свіжі та смачні. Тут у нас йогурти та добавки до них. Хлібчик. Та ось такі от різні варіанти. Камамбер, брі, до речі, сири дуже смачні.
Продукти тут дуже якісні. Тут є кокосова така як баунті паста. Є автомат, який виготовляє натуральну арахісову пасту. Тут млинчики. Атмосфера дуже приємна. Також круасанчики, булочки. Ось можна снідати з таким чудовим видом на океан. Зараз ми повертаємось у лобі готеля. Пройдемось до тренажерної зали, я вам покажу її. Тут у нас бар. Вночі тут грає жива музика. Не кожен день, але досить часто зараз. Якщо ви берете пакет All Inclusive, у вас всі напої входять у вартість безкоштовно. Напої імпортні. Тут у нас ресторан китайської кухні. Він за додаткову плату, на якому б пакеті харчування ви не знаходились. Як ви бачите, дуже гарний краєвид. Поїхали далі. На території також є магазинчик, який працює весь день, і вихідні дні, і з самого ранку, і до пізньої ночі. Тут у нас якась галерея. Зараз подивимось на тренажерну залу. Я була в цій тренажерній залі. В ній не вистачає таких тренажерів для силових тренувань. Бачите, вибір. Тут спа-центр.
Зараз ми виходимо до номерів та до басейну. Ці номери називаються делюкси. Вони дуже комфортно розташовані, так як дуже близько і до пляжу, і до ресепшн, і до басейну. Дуже комфортно. В номерах, до речі, рушники замінюють 2 рази на день. Воду приносять скільки вам потрібно. Хоч 10 бутилок скажете, 10 бутилок принесуть. Це головний басейн. Що ще можу сказати, що рушники чисті, білі, лежаки на пляжі дуже комфортні, важкі, але такі якісні. Зараз ми знаходимося на пляжі. Пляж великий, це лише одна його частина. Там у нас ресторан, в якому ми тільки що були, і за рестораном ще велика частина пляжу. По центру пляжу є зручний вхід у воду, м'який пісок, але вже ближче до глибини зустрічаються водорослі та камінчики іноді. З правого боку пляжу, ось там у самому кінці, можуть зустрічатися їжаки. Також, що ще хотіла сказати, що всі лежаки обладнані такою кнопочкою, ви можете натиснути, викликати офіціанта та замовити любий напій або навіть салат, там велике меню. Можете перекусити, також є фрукти. Ще у готелі є своє власне виробництво морозива та сорбету. До речі, морозиво та сорбет в них дуже смачні. А ось це дерево, бачите, це дерево бажань. Люди вірять, що якщо написати тут записку та прикріпити до цього дерева, воно обов'язково збудеться. Я вже прикріпила свою, до речі. Зараз ми йдемо у кінець пляжу. Я вам покажу ще один бар, який, ресторан, верніше, який тут у кінці.
Ще вздовж пляжа є ось такі номери. Вони називаються Ocean Deluxe. Ми бачимо гору Le Morne прямо з цього пляжу. Сьогодні, до речі, дуже сильний вітер. От декілька днів вітру не було взагалі. Але тут не варто боятись вітра, тому що тут немає хвиль, так як весь Маврикій, він навколо окружен коралами, і корали захищають. Це в нас ресторан The Beach. Він у нас за додаткову плату. Кожен вечір тут влаштовують якісь тематичні вечори з різними кухнями, італійською, азіатською. Це вже, скажімо так, кінець готелю. Ось так ми. От ви бачите пляж, от в цій точці він закінчується. Територія дуже зручна, так як вам недалеко до моря, недалеко до ресторану, все дуже зручно. Взагалі мені готель дуже сподобався, дуже комфортно тут. Найбільше мені сподобалось харчування, так як всі продукти виготовлені з натуральних інгредієнтів, і це відчувається. Візьмеш десерт, він дійсно смачний, там натуральний шоколад. Якщо взяти сири, вони якісні, італійські. Це ж стосується і напоїв, навіть елементарна кава дуже смачна. Фрукти, просто от любий фрукт береш, сливу, ананас, арбуз, і все дуже смачно. Зараз ми наближаємось до цього китайського ресторану, який в нас працює тільки на вечерях.
Тут є таке місце для весіль. Я бачила, як тут організовують весілля в цьому місці. От зараз ми виходимо з іншої сторони до ресторану і йдемо до наступної частини пляжу. Це вже другий басейн, як ви бачите, тут ніхто не купається, він декоративний. Це наш ресторан. Обслуговування повільне, але, ви знаєте, ви на відпочинку і тому, в принципі, так, щоб щось нас напрягало, нічого не напрягало. Коли велика завантаженість, обслуговування може бути повільним. От сьогодні було менше туристів у готелі і, в принципі, доволі швидко нам все принесли, і каву, і швидко прибирають зі столів. Це друга частина пляжу. Це номери Ocean Deluxe. Ще на території є ще один басейн. Зараз ми до нього пройдемо. І в самому кінці в них розташовані за тим басейном номера Family. Це самі віддалені номери у готелі LUX* Le Morne. Насправді місця у готелі всім вистачає. Це чудовий ресторан, який знаходиться прямо під деревом. Його можна замовити на вечерю. От. Зараз ми йдемо до наступного басейну. Це другий басейн. І як ви бачите, за ним знаходяться номера Family. Відпочиваючих у готелі відсотків 40 росіян.
Баги не їздять територію, так як територія не дуже велика, вона компактна. І, в принципі, де б ви не розташувались, де б ваш номер не знаходився, дуже швидко йти до ресепшн. Звідси теж видно цю чудову гору Le Morne. Ось такий номер, ми заселяємось. Це сама проста категорія в готелі. Але, як ви бачите, тут є все для зручностей. І кавомашина, і чайник, і сервіс. Тут комфортно, великий простір, і тут ще є така невеличка вбиральня. От.